Привіт, привіт, мої любі! Ми неймовірно раді вас вітати. Ну що, ви всі готові зараз поспівати трошки? Покажіть мені. Супер, я неймовірно рада вас бачити, тож і в гарному навіть настрої, але він буде сто відсотків ще набагато кращим. А в цьому нам допоможе Любов Іванівна. Любов Іванівна, що ви нам сьогодні такого цікавого приготували?
Добрий вечір. Я сьогодні для вас підготувала таке музичне заняття і називається наше сьогоднішнє заняття з вами з музичної терапії «Вправні пальчики». А ну покажіть мені ваші пальчики. Всі, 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 всі покажіть.
Привіт.
О, всі мене бачите, всі мене чуєте. Чудово, прекрасно. Анушку бачу, Даниїла, Емілічку, Ярославчика, Танечку з Ігорьошкою, маму Таню бачу, Діаночку з Яночкою, Лізочку бачу, ой, Валюшечка, всі. Всі мої красунечки, красуні на місці. Отже, ми починаємо. Давайте привітаємося. Сьогодні я хочу привітатися спочатку з дівчатками. Давайте підготуємо мені праву ручку. Так, давайте праву ручку. Дівчатка, увага! Добрий день, дівчатка! Співаємо! Добрий день! Так, хлопчики, ліва ручка. Давайте, хлопчики, хочу побачити вас. Добрий день вам, хлопчики! Да-да-да-да-да-да. І, і. Добрий день. Так. А тепер усі всі разом. Добрий день усім, усім вам. Разом зі мною співаємо. Добрий день. Молодчиночки, і Тимофійчик долучився до нас, всі у нас на місці. Отже, ми починаємо. Для початку я вам всім пропоную трішечки зробити фізкультуру, тому що фізкультура нам всім важлива в будь-який час дня, в будь-якому віці, хоч ми маленькі, хоч ми дорослі, нам треба робити фізкультуру. А в нас є дуже гарна пісенька, яку ви дуже любите. І вона називається «Ту-ту-туру, люблю я фізкультуру», так? А ну давайте згадаємо слова без музики, поки що давайте так поставте ручки і проговорюємо слова разом зі мною. Ту-ту-туру, ту-ту-туру, люблю я фізкультуру. І ще раз. Ту-ту-туру, ту-ту-туру, да. Люблю я фізкультуру. Згадали? Співаємо разом зі мною і з музикою. Хто хоче встати, будь ласка, піднімайтеся. Хто сидить, сідайте.
Як кому зручно. Головне бути активним. Підніму я праву ручку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ручку, потім дві униз, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Да. Люблю я фізкультуру. Ніжки, ніжки. Підніму я праву ніжку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ніжку, стану знов на дві, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Я фізкультуру знаємо. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Увага, присідаємо. Я присяду низько-низько, щоб навколішках стояти. Потім стрибну вгору, вгору, щоб усім охочим показати. Руки в боки. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Носики і голівка. Буду я крутити носом і голівкою хитати, обернусь навколо себе, щоб усім охочим нагадати. Плескаєм ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. І ще раз. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Так, розім'ялись трішечки, так, заспівали. Я бачила, що всі гарно працювали, молодчиночки, як завжди, так. Дівчаток сьогодні більше у нас на занятті, але Тимофійчик у нас є, у нас багато хлопчиків, у нас іще ось Олександр є, Саша є у нас Чапля, так, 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 всі, Ярославчик, всі є, так, всі на місці. Ну, а тепер я пропоную вам погратися з шишкою, але не просто побавитися, а зробити масаж нашим пальчикам, щоб наші пальчики були ще вправнішими, ще були активнішими і ще були вмілішими. Ану, давайте. Спочатку ми будемо отак шишечку тоньки беремо і отак качаємо до пальчиків, а потім до зап'ясточка. До пальчиків і до зап'ясточка. Отак. Качаємо повільно і придавлюйте так шишечку, щоб такий масажик вона нам зробила. Отак. Так. А тепер дивіться, ліва ручка внизу, права вгорі. Ліва внизу ручка і качаємо по пальчиках, по пучках пальчиків. Де у нас ось пучечки отут? І отак качаємо по пучечках. Так.
А тепер навпаки, праву ручку внизу поклали, а ліва зверху. І качаємо по всій цій поверхні долонці і по пальчиках. А тепер увага, у нас у шишечки є верхушка і є низ. Ми перевернемо шишечку догори низом. І в нас буде такий барабанчик. А ну, зробіть, як я. Покрутіть отак барабанчик. Отак. І тепер беремо пальчик вказівний і б'ємо по нашому барабанчику. Отак. Тук, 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 тук. Да, Саша, згадали, Альонушка, згадали нашу вправку, яку ми робили в нас на заняттях. Так. А тепер взяли ялиночку і отак гойдаємо, наче її так між долоньками. Зап'ясточки разом і отак гойдаємо. Так. І вона у нас виросла, ялинка. Показуємо. Виросла, наче у нас ялинка виросла. Отак показуємо. Роз... Да, отак. Виросла. А тепер дощик поливає. Отак прямо пучечками на шишечку нашу, отак, отак. Дощик поливає. Отак. Щоб трошки поколов нам шишечка пальчики. Отак. Отак. Пелюсточки нашої шишечки отак подавимо пальчиками. О, так, стараємось. Ну, а потім шишечку покладемо, і вона буде відпочивати. Так? Згадали? От я вам розказала так трошечки схематично нашу пісеньку про шишечку. А тепер беремо і співаємо, і виконуємо цю вправку під музику, нашу улюблену шишечку. Між долоньками, отак, між долоньками. Між долоньок шишечку будемо качати, які гарні шишечки принесли малята. І всю по долоньку, да. Ліва знизу. А не шишка їжачком, ліву ручку коле, тільки ми не боїмось, тільки не коле. Отак, да. А тепер ще навпаки, праву коле шишка, до смаку всім малюкам, ось така потішка. Так. Перевернули нашу шишечку, отак. Перевернемо шишечку, стала барабанчик, стукаємо з паличка, наш веселий пальчик. Тук, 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 тук. Шишки, мов ялиночки, у руці тримаєм, мов Маленьких сестричок на руці гойдаєм. Отак, отак, да. Дощик. Дощик крапає на них, полива ялинки, і росте на радість нам уже за хвилину. Піднімаємо, піднімаємо нашу шишечку. Отак, піднімаємо, да. В ліжко шишечка лягла, бо дуже втомилась, ти спокійно дорога, гарно ти трудилась. Ну, як ваша шишечка попрацювала у вас у долоньках? А ну, похваліться мені вашими шишечками. Кого такий м'ячик, так, кого шишечка, але дуже вправні наші пальчики. І ніхто не впустив. Ви молодчинки. От така в нас сьогодні помічничка наша, а яка вона пахуча, наша запашна шишечка. Понюхайте, яка вона лісом пахне осіннім, так? Так, відкладаємо нашу шишечку, ну а тепер ми потанцюємо нашими пальчиками. Пальчики будуть танцювати, кулачки будуть танцювати. Так, так. І отак ще будемо робити долоньками. Отак, отак, хлоп, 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 хлоп. Да, і плескати будемо, добре? Я нічого не буду підказувати, це нова вправка, але я думаю, що ми зразу її сходу і зробимо. Давайте попробуємо. Давайте, підготували зараз пальчики, будемо плескати. Так, підготувалися, давайте, давайте, наші, де наші пальчики? Пану потак, потрусіть, потрусіть, потрусіть пальчиками. Так, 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 вправні наші пальчики, да-да-да. Вправні всі. Тимофійчик, пальчики показуй, а не рот показуй. Ти мені рот, о! Пальчики! Пальчики! Те ж саме зліва показуємо. Раз, два. Пальчики. Права. І погладили. Тук, тук, погладили. Тук, тук, погладили. Відкриваємо долоньку і другу. Тук, тук, погладили ніжно. І кулачки. Кулачки. Зліва. Кулачки.
Кулач права. І пальчики отак. Ворушимо пальчиками і крутимо. Повільно. Розслабляємо пальчики. Всі-всі-всі-всі. І назад. В зворотньому русі. Умнички! Раз, два, три. Зліва. Права. Перед собою. Ну що, встигли? Встигли ваші пальчики, так? Встигли, молодчиночки. Я не знаю, як у вас, у мене долоньки прямо нагрілися. В кого прохолодно в кімнаті, слухайте, ваші долоньки повинні нагрітися. А давайте так потримо наші долоньки. Потерли, потерли, потерли долоньки. Так, і помахайте мені пальчиками. Помахайте, помахайте, помахайте. Розслабляємо кісті ручок. Так, Тимофійчик балується, да? Тимофійчик в гарному настрої. Молодчиночки. Ну, ось такі в нас сьогодні були веселі, вправні пальчики. Вони під музику гарно й танцювали, і попрацювали, і навіть трошечки зробили масаж разом з шишечкою. Емілія підняла ручку. Щось Емілія хотіла нам сказати, так? Я слухаю тебе, Емілія. Емілія.
А мне что-то не видно.
Включи. Не видно тобі? Алло, алло, да, кажи, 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 Емілія.
Я хочу сказать, что просто у меня есть фишки, но я не їх підготувала, но просто не...
Не встигла підготувати? Да? Не встигла підготувати, але не страшно. Да, ну в тебе ж зараз є шишечка, нічого страшного. Наше заняття, воно обов'язково буде в записі, і ти, якщо при бажанні, можеш спокійно взяти шишечку і попрацювати ще вдома. Ярославчик, я тебе слухаю, Ярославчику, я рада тебе бачити.
Е, в мене теж е, не було шишок. Шишок в мене теж не було, но, но мені все одно сподобалось навіть без шишок.
Молодчинка, дякую тобі. Можна брати отакий м'ячик, як у мене, можна брати, бачите, м'ячик з шипами, можна брати просто м'ячик, як у Тимофійка. Тимофійчик, покажи свій такий, наче футбольний м'ячик. Так. А в кого і м'ячика немає, можна взяти просто аркуш паперу, отак, отак згорнути, згорнути І зробити. Отак. Отак. Можна потім ще раз разочок пройти, потренуватися з аркушем паперу. І от все одно вам буде трошечки ручки колоти, і буде добре. І буде такий, така нас вправка гарна. Зрозуміли? Тобто не, не розчаровуйтеся, якщо нема в кого шишки. А можливо, хтось піде до лісу завтра, чи на, на днях, коли в кого буде час вільний. І знайдете шишечку, і знову подивитеся в записі наше заняття, і вже виконаєте шишечкою. Добре? Домовилися? Так. Хтось іще підняв ручку, я слухаю вас. Кажіть, включайтеся.
Рагнарчику, кажи, сонечко, привіт.
А, я хотів сказати, що я був на ваших заняттях раніше, але в мене не було камери.
Ну, а тепер ти нас і бачиш, і чуєш, і я тебе бачу і чую. Мені це дуже приємно. А ще мені дуже приємно, коли ви всі посміхаєтесь, так само, як і ти зараз посміхаєшся. У вас таких усіх чарівна посмішка, це чарівна усмішка. Я вам хочу сказати, я вже вам повторю, я вже це вам говорила раніше на, на, на попередніх заняттях, і сьогодні повторюся. На, на жаль, не всі дітки, ті, що мають бажання, можуть до нас зараз долучитися, тому що в когось світла немає, в когось можливості немає, в когось заняття, хтось, можливо, хворіє, в кожного може бути різна причина. Але дітки в записі наші заняття. І от вони дивляться на всіх вас, як ви працюєте, як ви займаєтесь, як у вас оченятка світяться. Найголовніше. І я багато відео отримаю. І я хочу зараз звернутися, зараз немає в ефірі цих діток, але я хочу до них звернутися. Колтакова Лізочка, Василевський Павло, Мотузко Саша. Це тих діток, які я от просто зразу, зразу пам'ятаю. Дуже багато мені відео надсилають, тому що вони не можуть під'єднуватися до нас в той час, коли ми працюємо, бо в них по графіку відключається світло. Але вони дивляться нас у записі, тому я дякую всім всім, хто працює з нами, хто займається, хто тримається і хто заряджає не тільки себе позитивною енергією, а й всіх навколо себе. Молодчиночки, я так рада, що ви в мене є, і я рада, що ми разом з згуртованою дружною командою працюємо і піднімаємо собі настрій як мінімум. Так? Ну, а тепер ще хтось хоче сказати? Говоріть, слухаю, бачу ще дві піднятих ручки.
Е, я, в мене не було шишки, тому я працювала з цією трубочкою.
Прекрасно, прекрасно, бачиш, яка ти фантазерка, і правильно. Головне бажання, головне настрій і бажання, а все інше, воно абсолютно неважливо. Дякую за таку гарну ідею, можливо, ця ідея комусь сподобається. І будете, можна з олівчиком працювати. Так, Ярославчик іще підняв ручку, так, Ярославчику?
Так, я просто хотів сказати, що в мене е, теж е, теж ви- виключають світло, і я не на всі уроки під'єднуюся, но, е, но якщо в мене є така можливість, то я під'єднуюсь. І е, мені дуже подобаються ці заняття, но, де, но деякі я пропускаю, бо у нас може за графіком, може за ні.
Це дуже правильно.
Але мені, е, якщо мені вдається, то мені дуже подобається.
І це прекрасно. І це дуже-дуже прекрасно. Я сподіваюся, що твій, твій, твоя така от е, наполегливість і твоє, твоє бажання, воно передасться нашим іншим діткам, і вони також будуть займатися. Я вам хочу сказати, що нам зараз усім, і діткам, і дорослим, не дуже просто, тому що і світло вимикають, і у нас різні є проблеми. Але головне, щоб ви пам'ятали і ніколи не забували, що ми на боці світла, добра і чистоти. І за нами все буде, з нами все буде добре. І ми, на, ми просто неймовірно молодці і неймовірно працьовита нація. І ми сьогодні ще раз це підтвердили разом з вами. Я вам кожному дуже-дуже дякую. І мама Ірину бачу, маму Ірину з Тимофійчиком бачу. Я рада, рада вас усіх, усіх вітати. І тепер я хочу, щоб ми з вами гарно, всі всі разом, дружно, разом з дорослими заспівали до побачення. Давайте нашу помічничку візьмемо, нашу шишечку, праву ручку. В кого шишечка, в кого аркуш паперу, в кого м'ячик, в кого трубочка, так, от як підказала Марійка, правильно, в кого що є. Так. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. Ліву ручку, молодці! До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. І між долоньками давайте. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. Дякую вам, мої дітки, молодь і батьки. Дякую усім, усім. І завжди отримую від Валюшки сердечко. Одна з перших сердечко відсилає. Я також вам всім дарую своє сердечко. Отак, воно лине все, все до вас, сердечко. І чекаю вас у четвер. Хочу трішечки привідкрити вам завісу. У четвер ми будемо співати про сніжок. Дуже цікава пісенька. І не одна. Я сподіваюся, що вам сподобається. Тож до зустрічі, мої любі. З нетерпінням буду чекати на вас усіх у себе на занятті. До зустрічі! Па-па!